Вітаю! Тема нашого сьогоднішнього уроку – реклама, створення постера. Ви зможете навчитися створювати ефективні рекламні постери за допомогою онлайн-інструменту Canva, поєднуючи знання з інформатики, робота з графікою, дизайн та професійні аспекти кулінарії, безпека на кухні. Постер – це візуальний інформаційний матеріал, який за допомогою тексту, зображень і кольорів передає важливі ідеї, правила або рекламні повідомлення. Для кухарів постер може бути корисним інструментом для нагадування про безпеку праці, технології приготування страв або організації робочого місця. Постери можуть бути вертикальними, книжкова орієнтація, або горизонтальними, альбомна орієнтація. Вибір залежить від місця, розміщення та цілі. Книжкова орієнтація краще для соціальних мереж Instagram, TikTok, оголошення у вузьких зонах. Альбомна орієнтація зручна для презентацій, вітрин кафе, меню, навчальних матеріалів. Ви бачите зараз у нас на екрані альбомна орієнтація постеру, майстер-клас з приготування італійської пасти. Створення постеру формату А нуль. Перейдіть на сайт дабл ю дабл ю дабл ю крапка canva крапка ком у вашому браузері. Заходимо на свій обліковий запис або зареєструйтесь, якщо немає аккаунту. Клацаємо на кнопку «Настроюваний розмір» та налаштовуємо ширину сто вісімнадцять і дев'ять та висоту вісімдесят чотири і один. Одиниця вимірювання – сантиметри. Далі клацаємо на кнопку «Створити дизайн». Вибір шаблону постера та додавання текстового поля. Шаблон – це готовий дизайн, створений професіоналами, який можна швидко адаптувати під свої потреби. Текстове поле в Canva – це інструмент, який дозволяє додавати, редагувати та форматувати текст у вашому дизайні. Переходимо до панелі інструментів, вибираємо дизайн шаблони. З переліку шаблонів вибираю той, який сподобався. Для того, щоб заповнити постер потрібною інформацією, вибираємо текст, додати текстове поле та вводимо потрібний нам текст. Якщо текст ми копіюємо, то вставляємо його і все. Редагування тексту, зміна шрифту, гарнітура, розмір та колір. Робота з текстом, редагування тексту, зміна шрифту, гарнітури, розміру, кольору. Можливо вибрати тип нашого тексту, заголовок, підзаголовок, простий. Вирівнювання тексту ліворуч, по центру, праворуч, по ширині, міжрядковий інтервал, відстань між рядками, додаткові ефекти, тінь, контур, прозорість. В нашому постері ми використовували різні види додавання зображення.
В нашому постері було застосовано декілька видів додавання зображення. Перший вид – це в пошуковій строці браузера вводимо те, що потрібно додати. Коли зображення з'явилося, за допомогою контекстного меню копіюємо та додаємо до постеру. Другий вид – це елементи фотографії. Вибираємо фотографію, яка нам підходить. Наступний – елементи графіка. Вибираємо графіку, яка підходить до нашого постеру. Або за допомогою штучного інтелекту задаємо правильний промпт, візуалізація, наприклад, газової плити кухаря. І наш штучний інтелект знаходить візуалізацію газової плити кухаря. Завантаження зображення до рамки. В нашому плакаті додано зображення до рамки. Для того, щоб завантажити зображення до рамки, ми переходимо на кнопку «Елементи», пишемо пошуковій строці «Рамка», далі вибираємо потрібну рамку, беремо наше зображення, затиснюємо лівою кнопкою миші, перетягуємо його прямо на рамку, і воно у вас завантажиться до тої рамки, яку ви обрали. Ви бачите, що в нас тут декілька вибрано рамок, і вони ось так мають, такий мають вигляд. Створення та додавання Q R-коду. На панелі інструментів клацаємо на кнопку Q R-код, далі вставляємо скопійовану U R L-адресу. Далі налаштовуємо колір фону та колір переднього плану. За допомогою кружечка вибираємо потрібний колір. Коли ми налаштували потрібні нам параметри, клацаємо «Створити код». Якщо нам потрібно роздрукувати наш створений постер, ми вибираємо команду «Поділитися», «Завантажити», тип файлу. Вибираємо P D F для друку або, можливо, надати посилання для перегляду і вибрати будь-хто з посиланням. Ви самостійно вирішуєте, як вам потрібно це робити. Використання штучного інтелекту для заповнення інформації та візуалізації постера. В нашому постері ми використали штучний інтелект DeepSeek для наповнення нашого постера. Сформулювали такий промпт: «Безпека на кухні – запорука здоров'я та ефективної роботи». Деякі зображення генерувалися штучним інтелектом Gemini за допомогою запитів, наприклад, «Створи візуалізацію шеф-кухаря». Далі ми це зображення можемо завантажити або зробити скрін, що додати до нашого постеру. Ще використовувався штучний інтелект Canva Dream Lab. Це інструмент дозволяє генерувати унікальні зображення з текстовим.
На екрані ви бачите постер «Безпека на кухні. Запорука здоров'я та ефективної роботи». Цей постер є ефективним наочним посібником з безпеки праці на кухні. Він охоплює всі ключові аспекти роботи кухаря. Його можна використовувати для навчання персоналу, розміщення в виробничих зонах або як частину інструктажу. В постері надано чітку структуру, наочність, практичні поради, візуалізацію, кольорове оформлення, ку ар-код, приклади реальних ситуацій. Якщо ви навчились створювати постери за допомогою програми, це вам надасть можливість створення меню та візуалізація страв, ефективної роботи на кухні, власного бізнесу та маркетингу, соціальних мереж, брендування, рекламних матеріалів.